Вітаю, друзі, на каналі. Знаходжуся на маточнику фундука. Трохи погана якість, тому що вже майже ніч. Дивіться, в якому стані в нас малина. Скоріше не підживляв, тому що були в нас сніг, заморозки. І не хотів, щоб вона сильно стартувала, але декілька днів хорошої погоди і стартанула дуже файно. Проводжу підживлення за допомогою добрива Яро Мілла Комплекс. Норми внесення даного добрива двадцять кілограмів на десять сотків. Буду розсипати ось так дуже щільно, бо наросла кропивка дуже файно. Це є дана ділянка другий рік від посадки. Ось дивіться, висаджував своїми саджанцями із контейнера. Дивіться, ось тут був висаджений основний, і як за рік часу вона розрослася. Просто результат шикарний. Так що йду я підживлювати, а результат за декілька тижнів скину, покажу. І так, ще формула добрива. Е, формула дванадцять, одинадцять, вісімнадцять. Зараз для старту малині необхідно великий вміст азоту. Е, хто не має даних добрив, можна використовувати аміачну селітру, нітрофоску, нітроамофоску. Але я використовую ось такі професійні добрива. Думаю, результат буде чудовий. Так що, друзі, до зустрічі.